Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Askep точка net. Сьогодні познайомимо вас з новим функціоналом, що стосується роботи з платними послугами, а саме каталог медичних послуг. Це інструмент від Askep, який допоможе організувати, налаштувати та ефективно управляти платними медичними послугами у вашому закладі. За його допомогою можна створювати перелік послуг, вказувати ціни, оновлювати інформацію та контролювати актуальність даних. Перш ніж почати роботу з каталогом, потрібно провести кілька простих налаштувань. Отже, ви отримали доступ до функціоналу платних послуг. І першим кроком є визначення, хто ж саме в системі буде працювати з каталогом та замовленнями. Для цього керівник закладу призначає відповідні ролі працівникам. Це робиться для того, щоб кожен користувач мав доступ лише до тих можливостей, які потрібні йому у роботі. Тому зараз заходимо в профіль керівника закладу, обираємо вкладку «Медичні працівники», шукаємо відповідного користувача, редагуємо його персональні дані і одразу йдемо в блок доступного функціоналу, а саме в додатковий функціонал. Як ви могли помітити, з підключенням каталогу до списку додаткового функціоналу додалися дві ролі, а саме модератор каталогу медичних послуг та оператор замовлень. Почнемо з модератора каталогу медичних послуг. Це працівник або кілька працівників, які відповідають за наповнення каталогу. Вони можуть додавати нові послуги, змінювати їх опис, встановлювати або оновлювати ціни, видаляти чи деактивовувати послуги, підтримувати каталог у актуальному стані. Тепер переходимо до ролі оператор замовлень. Цей користувач працює безпосередньо із замовленнями пацієнтів на платні послуги. Він може створювати нові замовлення, редагувати чи скасовувати існуючі, вказувати факт оплати та переглядати статуси замовлень і стежити за їх виконаннями. Цей функціонал в нас дуже гнучкий. Керівник самостійно визначає, хто саме з працівників матиме доступ до цих функцій. Це може бути як одна людина, так як в нашому випадку, так може бути і кілька різних людей. Все залежить від внутрішньої організації роботи вашого закладу. Кількість користувачів з тими чи іншими ролями не обмежена. Головне, щоб усі процеси були зручні та логічно побудовані.
Не забудьте оновити пацієнта і побачити повідомлення, що дані лікаря успішно збережені. І тепер можемо переходити до створення каталогу.